Скільки б місяців не тривала війна, скільки б рашисти не намагалися нас залякати, все одно український народ тримається як той сталевий міст із азовстальської сталі. І ми сьогодні будемо говорити про ментальне здоров'я із психологинею. Це Ольга Єрьома. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Знаємо, що ви переїхали до Вінниці із Харкова. Розкажіть, коли ви виїхали, за яких обставин?
Ми виїхали з Харкова через тиждень після того, як розпочалась війна. І спочатку ми перебували вдома, бо думали, що це буде тривати 1-2 дні. Але з часом стало зрозуміло, що це не буде швидко. І останньою такою крапочкою, да, яка вже дала відчуття, що мені досить, було бомбардування, яке ми пережили, коли будинок просто здавалося, що він складається, за вікном було полум'я велике. І це я вирішила, якщо ми цю ніч виживемо, то завтра ми будемо виїжджати, бо я вже не можу більше тут перебувати, я можу бути більше кориснішою для суспільства, для себе, для своїх дітей в іншому місці, яке більш безпечніше. Шлях до Вінниці тривав 3 дні. Те, що в звичайний час 800 кілометрів ми проїжджали за один день, одної доби достатньо було. Але тут 3 дні, бо дуже великі пробки і всі їхали в цьому напрямку.
Пані Ольго, скажіть, як ви розпочинали своє нове життя, не побоюсь цього слова, тут у Вінниці? Чим ви себе займали і чим займаєтесь зараз?
Коли я себе відчула більш-менш спокійно, моя допомога була в тому, що я створила групу підтримки. Вона була безкоштовна, і я сказала всім, кому потрібна психологічна група підтримки, да, об'єднуємось і будемо її підтримувати. Вона була онлайн, бо в Вінницю я переїхала, я тут ще мало кого знала. І я вирішила, що онлайн я зможу так допомогти і більшій кількості людей, і з інших міст, так, звісно. І група сформувалась, там були люди з різних міст. Це був і Гостомель, і Ірпень, і Київ, і Харків, і Мелітополь, тобто Херсон, різні такі місця, Куп'янськ на той час також перший. І ми вже працювали вкупі, підтримуючи один одного.
Тобто, крім вашої кваліфікованої допомоги, там була плюс ще й допомога від людей.
Да, своє спілкування один між одною, коли дівчата мені там сьогодні там в іншу країну поїхали, мені жити сьогодні ніде, я нічого не знаю, що робити. Я допомагаю людині стати дорослим, вийти із цього стану, що я маленька дитина, не знаю, що робити з психологічними. А люди, по-чоловічому, тоді, по-людяному просто підтримують, ти впорайся, там пиши, як ти. І воно вже, оце, пам'ятаєте, як ти?
І воно вже, ти розумієш, що це не просто як ти питання, а це вже і підтримка, і любов, і таке, що слухай, ну мені є до тебе справи, мені не все одно, що з тобою, не байдуже, і це класно теж допомагає відчувати себе, ну, начебто про тебе дбають Всесвіт.
Ви сказали, що ви підтримуєте людей, які знаходяться і в окупованих територіях. Скажіть, чи наразі ви спілкуєтеся з ними, який в них стан, як ви їм допомагаєте?
Ну, люди з окупованих територій дуже по-різному у нас спілкування виходить, бо зазвичай, знаєте, як зміни виходять, і там на початку війни це було просто, можна кіно знімати, да, як мені людина з Куп'янська каже, я сьогодні, щоб потрапити на зустріч з тобою, йшла через розібраний міст. Я йшла через цю рашистську техніку, але я потрапила, незважаючи ні на що, я тут, бо я хочу займатися собою, я хочу викинути.
Зв'язок вони шукали просто?
Да, точку, там в одному місці тут лише була ця точка.
Людина йшла через це, аби просто ментально себе зберегти.
Да. Ментально зберегти, очиститись і потім допомогти своїй сім'ї, бо вона потім на собі вивозила, <laughs> да, всю свою рідню, і дітей, і тьоть, дядь, там, всіх близьких. Вона брала на себе оту я сильна, я впораюсь, я отримаю допомогу, а потім я ще іншим 5-10 людям теж допоможу. От такі були там способи. В Херсоні, наприклад, час від часу там з'являвся зв'язок, і людина каже, це якесь чудо та диво, я налаштовуюсь, у нас з тобою потрібна сесія, там пройти зустріч, на яку ми домовились, немає зв'язку, це якесь чудо, але каже, там через 10 хвилин з'являється зв'язок. Фактично наша зустріч пройшла, і він вирубає. Це я про те, що це дива, ну, може і дивно, ну, але це так працює.
Як ви їм допомагаєте? Який взагалі людина в окупації, вона наразі там страшно їй, в якому вони стані і якої допомоги вони потребують?
Дуже багато хвилювань про те, що будуть вважати, що раз ми тут, то начебто ми зрадили. І оце розуміння, що, ну, що якесь бажання таке доказати, да, що ми любимо Україну, вона для нас важлива, навіть коли ми тут знаходимося. От їм важливо підтримувати якусь таку відчуття таке. А як вони радіють, коли там наші хаммерси прилітали і бомбили ті склади, то вона каже, це ми просто, ми радіємо кожному такому <laughs> вибуху і звуку, як вони класно працюють. Ну, тобто для них це таке начебто крок до перемоги. Кожна отака звісточка, наче наші щось сказали. І для них важливо себе втримати там, бо дуже вони Ну, потеря велика йде своєї свободи. І оце відчуття, що ти залежний, і коли начебто ти у клітці, а тобі хочеться відчувати себе доволі вільною людиною, оце важко. Тобто допомога внутрішнє відчути, що я можу вирішувати, що мені робити тут і як мені тут нести добро та світ, от, ну, саме наразі навіть в цій важкої території, часі, де я опинилась.
Наразі ті люди, які знаходяться під окупацією, їм, на жаль, довелося бачити багато страшного. Це і вибухи, вони бачили мертвих людей, вони побачили просто апокаліпсис. Як їм після цього відновити свій стан?
Відновитись дійсно ми можемо. Це, ну, психіка наша так вбудована, що вона допомагає нам жити. І, на жаль, ну, які труднощі ми не зустрічали на своєму шляху, вони можуть, це наш буде вибір. Або вони нас зруйнують, або вони зроблять нас ще сильніше. Ставимо питання, не чому це зі мною сталося, а для чого це зі мною сталося? Як я можу це використати в своєму житті, щоб його покращити, щоб покращити життя там моїх близьких людей. От, треба переформатувати. Я допомагаю через зміну мислення збільшувати свій дохід, ну, дбати про себе таким чином, щоб ви у будь-якому місці змогли знайти те, що вам допоможе відчувати і свій стан, бо гроші – це не лише про гроші, це про відчуття внутрішнього стану. Коли я розумію, що найкращий вклад – це вклад в себе, в свої знання та в те, як я буду себе відчувати. І неважливо, що за вікном. Я буду в своєму домі робити свою погоду і свій настрій. Тому мій проєкт, я по-перше, освіті економіст, по-друге, психотерапевт. І оце саме поєднання, коли психологічні бар'єри, страхи ми обираємо і допомагаємо побачити нове світло і новий шлях. Оце мій фронт, бо наразі гроші – це те, що допомагає нашим хлопцям. І ми працюємо і придбаваємо. Ну, я як з Харкова, то я дбаю, щоб там в Харкові і генератори придбавали, і теплий одяг зараз. Чим більше ми заробимо, тим більше ми можемо задонатити. І це те, що стимулює, і хочеться, ну, допомагати. І таким чином, через гроші також. Це те, що ми можемо робити. Свою таку маленький крок в нашу перемогу. Це дбаємо про себе і дбаємо про те, щоб ми більше заробили і більше задонатили.
Пані Ольго, я дуже вам вдячна за вашу розповідь, за те, що ви в такий важкий час самі тримаєтесь, маєте прекрасний вигляд, сяєте і допомагаєте сяяти всім іншим. Друзі, дбаємо про наше ментальне здоров'я, йдемо усі разом до перемоги, адже разом ми можемо вигнати рашистську навалу і дійсно перемогти, залишитися суверенною, незалежною країною.